Так, всім привіт! Продовжуємо серію відео на тему здачі в експлуатацію рогатого вулика. На цей раз у нас буде вже, можна сказати, що заключна серія. І буде серія присвячена днищу. Ось так дно виглядає в оригіналі. Я показував. Здається, 29 відео, якщо не помиляюся. Коли я показував, що я придбав. Коротенько я там розказував. Ось, і дно виглядає ось так. Дно є глухе дно і має зразу вмонтований загороджувач льотковий. Ось він так тут навіть трошки як скритий від постороннього ока, що не зразу замітиш. Ось. І він так відкривається. Він є стаціонарний, тобто він не знімається, він тільки демонтовується одноразово і все. Ось. І я його, як то кажуть, само собою, що переробив, тому що мене тут не все влаштовувало. Так, насамперед, вирішив питання вентиляції. Дане питання мучило не тільки мене, але ще і перейнявся і Іван Філіпчук дане питання, як я буду вирішувати питання вентиляції у даному вулику і в даному дні. Так що питання вентиляції вирішено. Оля. Дане питання ми вже маємо. Тобто вийняли декілька дощок із дна і зашив я сіткою нержавійкою. Ось. Сітка в неї є густа, ячейкою 2 на 2,5 см, якщо я не помиляюся. Ось. Далі, щодо дна. Ось дошку, яку я вийняв. О, я її не викидав, а склеїв в щит. О, <clears throat> який планується припасувати сюди, там, тут, де він був, на місце. Треба буде трошки. І це буде як заставна дошка, загороджувач на весняну, точніше на зимово-весняний період. Ось. Тут ще в задумці поставити ось таку довгу рейку, яка буде йти через ціле дно з одної з другої сторони, і воно буде виглядати як лижі. І сама оця заставна дошка має засуватися ось звідси. Ось такого.
Так, тепер йдемо далі. Так, щодо стаціонарного льоткового загороджувача. Ось. Він демонтований. Ось. Ось він у нас демонтований. Тобто його демонтаж відбувався шляхом зняття нижньої дошки і вже потім просто зняття цієї планки разом з цвяшком. Так, далі. Спереду, там, де пропонувалася прильотка, я встановив планку. Ось зараз я її покажу. Так. Ось таку планочку. Тобто вона вкладається ось тут. Ось так. Якщо треба буде припасувати, трошки на шліфмашинці проїхати. От, так що ось вона тут так припасована. І вже на цю планку, ось вона вже видно тут вже саморізами прикручена, на двох цвяшках прибитий сам льотковий загороджувач. Двохсекційний. Як він має як режим вентиляції, так і режим проходу бджіл. Тобто, але не проходу як гризунів, так і інших небажаних гостей. Так, причепив я прильотну дошку. Вона набагато більше від пропонованої від виробника. Ну, то не тільки від виробника, то ще сама задумка, напевно, поливоди, от маленька така прильотка. О, в даному випадку в мене прильотка набагато більша. Вона має шириною десь 7 см приблизно і по довжині майже на цілу ширину цього корпуса. В даному випадку дна. Ось. Ось так ми модернізували своє дно. Так що будемо на цьому разі, на цьому будемо завершувати свій цикл здачі експлуатації рогатого вулика. Так що до зустрічі!